Техніка «сухий пензлик» – це прийом, який застосовується у живописі та графіці. Фарбу, в якій мало сполучних речовин, води або олії, кладуть пензлем на поверхню, що має виражену фактуру. Це може бути папір чи полотно, дерево чи метал і навіть негрунтоване полотно. Для роботи сухим пензлем використовують найчастіше такі фарби: олійні, акварель, акрил, туш, темпера. Роботи, виконані в техніці малювання сухий пензлик, бувають кольорові та чорно-білі. Пензлики підбирають щетинні, синтетичні або колонкові, останні для деталізації картини. Картини поміщають під скло, але можна зберігати в папці, в приміщенні з сухим повітрям. Вперше застосовувати цю техніку розпочали східні майстри в епоху Середньовіччя. Наприклад, китайські художники ще в 14 столітті часто малювали пейзажі, використовуючи туш, пензлі різної форми та довжини, а також папір та воду. Але особливо популярним прийом став у другій половині ХХ століття в курортних містечках. Вуличні художники малювали у техніці сухий пензлик портрети на замовлення. Чому саме цей метод отримав широке визнання у портретистів? Роботу можна виконати дуже швидко. Технологія дозволяє виділяти дрібні деталі, портрет нагадує фотографію. Не потрібно закріплювати графіку, тому що олійна фарба швидко вбирається в матеріал і не маже. Картину можна згортати для транспортування або вставляти в рамку. Використовуючи техніку сухий пензлик, можна малювати практично будь-що: портрети, краєвиди, натюрморти. Попередніх ескізів не потрібно, прийом можна поєднувати з іншими техніками. Якщо художник віддає перевагу чорно-білим кольорам, його роботи нагадують картини, виконані вугіллям або олівцем. Одним із найцікавіших художників-сучасників, що працюють у техніці сухий пензлик, є італієць Отторіно де Лукі. Його картини, виконані аквареллю, переважно натюрморти, вражають уяву своєю реалістичністю.
Спершу техніку сухий пензлик я застосую на фактурному папері, використавши спочатку щетинний пензлик, мочив його зразу в фарбу, воду не використовуємо в цій техніці. А потім використала ворсяний пензлик. Далі щетинним пензликом відтворила техніку сухий пензлик на звичайному папері. Так само ворсяним пензликом на звичайному папері. Як бачимо, вийшло не гірше, ніж на фактурному аркуші. Для малювання картоном фарбу відразу ми кладемо на аркуш паперу. Для фону я взяла блакитну та зелену фарби. А потім картоном розтерла кольори. Потім поверх змішаних фарб кладу коричневу фарбу. І знову розтираю картоном, вимальовуючи дерево. Для крони візьмемо зелену та жовті фарби, <clears throat> які змішаємо картоном. Ось такий результат за допомогою звичайного картону і не потрібно ніяких пензликів. А ось техніка набризкування, яка вам усім добре відома. Вона, як і малювання картоном, відноситься до більш сучасних технік і техніки нетрадиційного малювання. Дякую за увагу!